Добрий день, глядачі каналу. Дивіться, сьогодні такі будуть речі на продажу. Мій номер телефона вказаний внизу під відео. Всі посилки відправляю новою поштою по предоплаті. Ну так, давайте почнемо. Ще хотів сказати, не пишіть у коментарях, тому що я в коментарях не беру участі. Краще пишіть на Viber. Так, давайте почнемо. Такий блок з компресора. Ось тут тріщина. Поршень шістдесят п'ять, тут п'ятдесят. Такий чотириста гривень блок. шістсот гривень ось зиловський гідроусилитель. Насос гідроусилителя. Оська така з колесами двома, сто п'ятдесят гривень. І колеса по сто п'ятдесят гривень. Поворотні із з тормозним механізмом. Все чітко. Ось таке колесо є, кому треба. Ось модель тринадцятка, це ще совєтське колесо. Такий не зустрічав. Протектор в хорошому стані. Е, ось до прицепа є підкатне колесо. триста п'ятдесят гривень. Далі до культиватора є такі два колеса. двісті п'ятдесят гривень. Ось там корпус плуга є. І якогось імпортного. Так, ось такі є е, колесо. Не колесо, диски ступиців. триста п'ятдесят гривень. І по сто гривень така пара дисків. Так, далі. Може комусь треба на запчастини е, цей усилитель зиловський. Далі, що у нас тут? Є там ще ящичків пару залишилося по сто п'ятдесят гривень. Ось така крупорушка велика. Там все крутиться, все чітко. Е, ось така фреза є, маленька, всередині під квадрат. триста п'ятдесят гривень. Так, редуктора різні. Деякі залишилися. Ось лебідка така тисяча триста гривень. Цей цеп до неї йде, крюк. Ну і така лебедочка. Так, п'ятдесят троєчний із комом. З ен ша насосом така коробка є. ГАЗ п'ятдесят три. Дальше плуг такий сто п'ятдесят гривень. Саморобний. Є такий банан триста десять.
За нього пишіть. Так, там редуктор є поворотний стріли, кому треба. Тут черв'ячний редуктор. Передатка один до тридцяти двох під, під мотор електричний. Так, і така лебедка є вісімсот гривень. Насос ен ша десять триста гривень за всі. Е, така лебедка є. Шестерня латунна. Трос дванадцять, по-моєму, чи у такому стані. Е, так, ще один такий з бетономішалки є редуктор, і цей теж з бетономішалки редуктор, передатка один до п'ятдесяти двох. Так, редуктор ще такий маленький, Ч шістдесят три, передатка один до десяти. Так, по редукторах ще цей редуктор є. Ось його характеристика. Там є два корпуса двісті п'ять і зв'язочки на цеп. Ось такі примуси є. двісті п'ятдесят гривень за два, за три штуки, за всі. Е, прес. Такий прес п'ятсот гривень. Е, корпуси є. Ось такий корпус. Може комусь треба. Ось такий корпус. Стояв вентилятор на ньому. Все крутиться. Профіль Б. Ось такий є вал. Корпус. І такий. Кому треба додаткові, все на Viber пишіть. Пневмоциліндри ось такий великий, сто шістдесят п'ять, сто шістдесят п'ять. Хід штока двісті міліметрів. Ось такий пневмо. Товщина тридцять два. Тут далі є такі вісімдесят міліметрів тут по сто гривень. Бури такі. Ролик. Такий ролик на підшипнику триста гривень. Так, ці пневмоциліндри. Ось тут, наприклад, шток двадцять, тут менший. Такі циліндри по триста гривень. Якщо будете всі брати, там буде дешевше набагато. Далі ось такий є фаркоп триста п'ятдесят гривень. Виключателі маси не перевіряв ці. Наприклад, ці перевіряв, ці працюючі. Це взагалі нова. І ось ці теж працюючі.
Ці не знаю. Е, так, далі. Труборез триста гривень. Тісочки. Тісочки ось сломані. двісті п'ятдесят гривень. Отакі маленькі ковальські, типа чотириста гривень. І такі двісті п'ятдесят гривень. Такий зажим. Ось фільтра є різні, ось іномарочний фільтр, мерседесовський. Ось такий фільтр. І охладитель із ес вісім бе. Ну, вдруг комусь треба. Ось такі. Кому що треба, обводити і в Viber домовляємось. Ось такий фільтр є. Масло, влагоотделитель. Дальше домкрат москвичовський, може комусь треба. Все опускається, піднімається. Так, проволока така. Ось така проволока по тридцять гривень. І колючка нова. Кому треба, пишіть. Розбираю такого ланоса. Колеса в зборі. Ось такі зимові, п'ять тисяч гривень за чотири штуки. Всі одинакові. Ну, протектор. Протектор ще поїздить. Давайте покажу колеса, бо зараз вони актуальні. Ось такий комплект п'ять тисяч гривень. Ну і може щось треба там по кузовщині. Двигун, коробка в хорошому стані. Ще на ходу можна перевірити. Є і радіатор по салону. Ось такі сідушки, там екошкіра. У такому стані. Кому треба, пишіть на Viber, домовимося. Можу відрізати частини кузова, зняти дверки, бампер, кому що треба. Так що пишіть. Далі є такі колеса, ось, дивіться. Е, ось їхній розмір. Так, два колеса в хорошому стані, ось без тріщин. Ці по три тисячі будуть. Е, ось такі є, вони цілі, але мають таку тріщини. Протектор, протектор ще в нормальному стані. Ці по дві з половиною тисячі гривень. Ось такі колеса.
Камери там все в комплекті, фліпери. Далі колеса є такі зиловські, ромбік. Е, тут є резина наварочка, теж ще нормальна, десь комусь на прицеп піде. І да, шість колес є ось такий з газона п'ятдесят першого. Стан гуми, дивіться, ну, протектор хороший. Ось там теж. Е, автомобіль стояв десь. Е, ось це, наприклад, не спущене колесо було, не потріскало. Отут, отут є тріщини, потріскало. Кому треба, виберу, накачаю, перевіримо, щоб було хороше колесо, щоб послужило вам. Так, і ще одне колесо є таке е, з П Т С ось. Ну, на, гума погана, а може диск комусь треба. Не знаю, або половину диска, тому що з тієї сторони різали різаком. Так що кому що треба, пишіть на Viber, я додаткове відео пороблю вам. Так, ще є такий мотоблок, він вже був у відео. Тут е, редуктор стоїть із мурав'я, зідовський двигун, коробка передач, ну все чітко зроблено. Може комусь треба такий мотоблок, то пишіть за нього. Так, є ще опрокидувачі такі заводські. Тут є защолочки, ну, на розболтовку різну. Ось тут маркировочка їхня. Такі опрокидувачі тисячу гривень. Також косалочка така може бути. Комусь треба без двигуна. Е, ресори. Ресори є з газелі, із Мерседеса, Москвичовський. Ну, ресор є багато. Кому треба. Є ще такі баки різні. Там знизу з двісті сьомого Мерседеса. Це з якоїсь грузової машини. Тут теж такий бак є хороший. З автомобіля пластмасовий, з легкової. Це із Geely S K. Такий бак є. Колеса ось такі є. ер чотирнадцять, розболтовка чотири, е, ну, чотири по сто, як на Жигулі.
Є ще такий міст передній, що стоїть на автомобілі. Автомобіль буде розбиратися. Кому що треба, можу зняти задній і передній міст. Так, колеса, колеса в такому стані, потріскані, погані. Є такі волговські ступиці у зборі тисяча п'ятсот гривень за дві. Так, фаркоп такий з буса є сімсот гривень. Із легкових автомобілів по триста п'ятдесят. Так, ось така балка є. Квадрат п'ятдесят на п'ятдесят тут. Е, ширина їхня дев'яносто п'ять сантиметрів. Розболтовка як на Волзі, УАЗ, Нива. Ось така балка є. Можна її розрізати і зробити ось під прицеп. Далі передня балка із газелі. Кому треба, можу відрізати самі ступиці. Так, ще є така ось із автомобіля Кімо, Чері Кімо. І задній, задній повністю міст у зборі із УАЗ Патріота. Ось є такі двигуни із насосами. Цей сім і п'ять кіловатний стоїть з одної сторони насос і з іншої сторони насос. І тут чотири кіловатний двигун, і також до нього йде насос гідравлічний. Там є розпределитель. Кому треба насосну станцію таку, пишіть. Є ще така труба, ось сто тридцять три міліметри. Отак. Стінка десять міліметрів. Кому треба, можу відрізати там метр, два, п'ять. Кому скільки треба. Є така балка із Мерседеса з двісті сьомого Т один кузов. Е, балочка передня і задній міст є. Кому треба, скину на Viber фото, відео. Міст із автомобіля Волга в робочому стані. Ось з колесами. Колеса чотирнадцять. Кому треба, пишіть на Viber. Є такий мотоблок Ніва М Б два. Ось його лейба. Перероблений під електродвигун. Є приблизно двадцять метрів кабеля до нього. Фрези ось такі теж із нього. Так, гума. Гума в хорошому стані. Ось, дивіться, стан протектора. Такий ще попрацює. Коробка переключається. Все добре, ось такий мотоблок.